Компанія TRIDAAGRO за свої слова відповідає.
Все, поняв. Значить, Weidemann, в принципі, варіант. Хорошо, давай коротко пройдемося. Чим, е, чим мене ще насторажує Weidemann? Е, скажімо так, те, що у них крупновузлова зборка, це скоріш плюс, чим мінус. Но у них є ряд своїх чи- деталей. Ці деталі у нас є на складі?
Є. Ну, я, я, давай, буде- давай, давай, давай будемо говорити, не все є, але давай будемо, я скажу, на момент, коли в тебе щось стало, я даю підмінну машину і я займаюся на протязі тижня, щоб твою, ма- твою машину вернути.
Чисто їхні. І їх, не, їх немало, ти знаєш які. Тобто, е, все, в принципі, Manitou і J C B-шки не надо, коли є, коли є, коли є Weidemann, хоч сказати, да?
Це прошлий вік.
Ну, Manitou все одно, вони більше на ринку, вони лучше, вони на вторичке лучше.
То Weidemann ніхто не продає ніколи, ти не замічав?
Все, короче, я, я, <laughs> я ушел в себя. Ну, да, обставив, окей, Weidemann, наверное, буде лучше, чем Манітушка бушна. Но если ми беремо свіжу.
Якщо, якщо треба, краще рішення на моменті, номер в шапці профілю.
Отут, отут номер, отут, отут, отут номер.
Мене звати Юра.
Ну, а ні, ну слухай, то його від гумор цікаво.